З початку повномасштабного вторгнення сотні тварин залишилися без домівки. Волонтери на В Д Н Г рятують їхнє життя, лікують та шукають нове житло. Ми покажемо, як сьогодні живуть тварини у притулку на виставковому центрі та чому проблема безпритульних тварин досі залишається гострою навіть у великому місті. Гавкіт собак і муркотіння котів зустрічають відвідувачів притулку. Тут рятують тих, хто залишився без дому. Кожна тварина отримує шанс на нове життя. Притулок у шістнадцятому павільйоні. Від головного входу туди можна дійти за три хвилини, пройшовши прямо і праворуч. Точний маршрут можете побачити на екрані. З нами погодилася провести час грайлива собачка Бріанна. Дівчинка потрапила до притулку з серйозними пораненнями внаслідок нападу зграї інших безпритульних собак. А це Михайло та Олеся, давні знайомі притулку. Пара намагається кожні вихідні навідувати хвостатих друзів.
Ми вже не вперше відвідуємо цей притулок, і нам подобається проводити час з тваринками. Ми раді дати крихту любові тим, хто справді її потребує.
У нас поки нема можливості взяти собі додому собачку чи кота, але поки є можливість провести час таким чином, ми нею користуємося.
Серед мешканців притулку немало тих, хто пережив суворі реалії у ролі безхатьків. Когось так само, як і Бріанну, спіткали жорсткі умови вулиці, а від когось відмовилися, як ось від Фібі, через погану поведінку його вирішили залишити посеред дворів.
Коли я перше побачив Фібі, він здався мені дуже заляканим собакою. Коли я привів додому, він одразу ж сховався у куточку собі і ніяк не зміг знайти собі місця. А коли я його привів у притулок, він також там не міг знайти собі місця і просто бігав, ховався від усіх. І я стараюся якомога частіше навідувати його притулку, навідувати його та його друзів. Врешті-решт він став справді щасливою собакою.
Міська влада підтримує притулки частково, але ресурсів недостатньо. Переважно волонтери займаються притулками, але працівники сподіваються на допомогу й від громадськості.
Вакцинація, стерилізація, належні умови – основа безпеки тварин, але без допомоги небайдужих нам не обійтися.
Та у хвостиків все одно є свої люди, нехай поки й тимчасові.
Я буду за тобою сумувати, а ти?
Кожна хвилина життя тут – шанс на порятунок. Тварини отримують турботу, а люди мають шанс зробити добро. Притулок на В Д Н Г доводить, що навіть у великому місті допомога знаходить шлях до тих, хто справді її потребує. Бондарева Валерія, Жиронкіна Юлія, Ж С К один, третій курс.